У нас ще з студентських років на юридичному факультеті вчили однієї фрази: "Добрий той юрист, який не довів справу до суда". І коли ти вже маєш за плечами не один рік практики юридичної і практики ходіння по судах, завжди це правило старайся застосувати. Так, сторона подала позов в суд. Так, здається, правда кожного на їхній стороні. Завжди підходиш і кажеш: "Давайте поговоримо. Можливо, конфлікту як такового не існує. Я розумію, що ви між собою не можете спілкуватися, у вас вже існує якась злість, оскома і тому подібне. Але давайте сядемо, проаналізуємо і, можливо, завершимо цей процес набагато краще для всіх". Ви знаєте, ті, хто розумніші, ті, хто мудріші, сідають і говорять про це. А ті, хто вважають, що докажу все одно своє, йдуть далі в суди. Ну і по-різному закінчується. І, власне, коли сторони між собою сіли, переговорили, домовились про все і мирно вирішили процес, ну то тоді честь і хвала в першу чергу таким представникам, які змушують людей йти на діалог і вирішувати. Тому що суд, процес — це певний відрізок життя, який можна потратити на щось краще. Вдалого дня всім!